Я не знаю чому, але дуже багато людей вважають, що стереотипний власник цієї машини має виглядати саме так. Сьогодні у нас Camry 80, новесенька. З вами канал Крук Авто, полетіли поговоримо. Блін, сьогодні пристойно виглядає і сумочка, і ланцюжок, ну прям.
Рома, пишемо!
А спонсор цього випуску – Час Газу. Час Газу – сучасний сервіс ГБО. І я не просто так почав з стереотипів, тому що я хочу поговорити і розібратися в ситуації, чому взагалі дуже багато людей цю машину приписали до якогось супер-преміум сегменту і дуже сильно завищують очікування. Чесно, я давно слідкував за анонсами, які стосуються Camry. Я давно дивився про те, що пишуть люди в коментарях. І дуже багато людей чомусь підняло Camry до рівня, напевно, Lexus, а то і ще кудись вище. І чомусь очікували за бюджет в максимум 50 тисяч доларів, про це ми поговоримо трішки пізніше, якусь феноменальну якість, повністю найсучасніші технології, які тільки є. І, коротше, давайте поступово. Значить, до нас машину вже брали одні наші колеги по цеху, вони її знімали, і, як бачите, тут не вистачає деяких запчастин. Вони в своєму відео припустили, що все ж таки, так як Toyota не ламається, то це має за пару тижнів зарости. Не заросло. Походу, Toyota таки ламається. Давайте розпочнемо з дизайну і передня частина. Всі ми розуміємо, що Camry 80 – це по факту глибокий рестайлінг 70-ки, і це помітно навіть по передній частині. Бампер із впізнаваними лініями, впізнавані протитуманки. Єдине, що змінилось, це з'явилась ось ця велика така пластикова накладка, яка закриває візуальну частину фар. І я розумію, що якщо ви візьмете 70-ку, виріжете собі ось такий трафарет, прикладете, ось ця машина. Але так вона стала виглядати сучасніше. Щоправда, я прочитав багато хейту на тему того, що вона нагадує нову Hyundai Sonata. Як на мене, це неправда, але свої думки можете написати в коментарях. Збоку ви бачите, що це прям точно та сама 70-ка, ті самі довгі передні і задні бампери, за рахунок чого треба бути дуже обережним, коли паркуєтесь біля бордюрів, але в цій машині є системи, які можуть попередити зіткнення вашого бампера із чимось твердим. Задню оптику теж змінили. Мені здається, що ось ця секція, яка знаходиться на саме задньому крилі, вона прям знята з Lexus. Нестандартний вибір оптики для Toyota, але, як на мене, виглядає в цьому всьому концептуальному дизайні досить лаконічно, тому від мене однозначно лайк. Напис Camry теж гарно вписується, і взагалі машина в ось цьому кольорі мені супер подобається, хоча я розумію, що, об'єктивно кажучи, 80% продажів Toyota Camry точно будуть саме в чорному кольорі. На жаль, візуально, Прям ні. Взагалі по кольору наші думки з Женєю розійшлися, йому жахливо він не сподобався, тому цікаво дізнатися вашу думку. Тут, я думаю, десь внизу ми вставимо кольорову гаму Camry, і ви напишете, який колір за best. Отак. А ще лайк, підписка, коментарі, ви ж пам'ятаєте. І хоча в Camry дизелі не встановлювались, це не означає, що у вас не може бути дизельної машини. В такому випадку є порада. Це присадка 5 в одному очисник від BARDAHL. Вона очистить і клапани, і турбіну. Загалом приведе двигун до максимально прекрасного стану. А в описі під цим відео я залишу посилання, і з промокодом KRUKAUTO ви отримаєте ще й знижку. Тому користуйтесь для ваших автомобілів тільки найкращою хімією. Знаєте, все в описі під відео. Тим часом я вам розкажу про силові установки. І тут я вкотре наголошу на те, що Toyota – це не той бренд, який ризикує і лізе в якісь нові для себе сфери, якщо він знає, що є відпрацьовані надійні технології, і з Camry так само. По факту на даний час на Camry доступних два двигуни. Це 2,5 звичайний двигун без гібридної силової установки потужністю 201 кінська сила, і такий варіант, як у нас, гібрид на 231. Це гібрид п'ятого покоління, він дещо змінився в порівнянні з попереднім. Тут більша потужність електромотора, тому, в принципі, на виході потужність силової установки більша. Машина розганяється по паспорту від 0 до сотні за орієнтовно 7 секунд. Ну, по факту, як показала практика, це десь 7,8, але за рахунок того, що це гібридна силова установка, у вас є електромотор, який видає більше крутно, точніше весь крутний момент з самого початку, і відчувається ця машина набагато приємніше. З точки зору надійності, то всі ми знаємо, що Toyota в свій час поклала величезні ресурси і поклала величезну кількість, в принципі, часу на розробку саме гібридів в той час, коли європейські автомобільні виробники зробили акцент на дизелях. І врешті-решт пройшло там уже скільки років 25 із моменту такого серійного запуску гібридних Toyota. І практика показала, що зараз у цих машин набагато більше шансів на успішне майбутнє, ніж у європейських дизелів. Тому що європейські і взагалі світові норми по викидах дуже сильно збільшуються, ускладнюються, і дизельним моторам важко цьому всьому відповідати. Тут є ще неймовірне поле для можливостей ще більшої економії і екологічності.
А тепер трішки продовжу свою думку про небажання Тойоти змінюватись і робити щось абсолютно нове. Це не небажання, це недоцільність. Якщо просто включити об'єктивне мислення і подивитись на Тойоту з точки зору бізнесу, то все абсолютно стає на свої місця. Уявіть собі, ви випускаєте продукт. Успішний, класний. Класний – це не про продукти, які гарно будуть писати в коментарях в Ютубі. Про класність показують цифри. Ця машина в уже якому поколінні успішна в продажах, і треба зробити, ну, настав час випустити нове покоління. У нас є вже відкатані чудові технології, яким довіряють. У нас є вже відкатаний, що називається, готовий кузов. Ми можемо дещо доопрацювати салон і зовнішність і знати точно, що цей продукт не провалиться на ринку. Плюс аудиторія Toyota – це така специфічна категорія людей, специфічна в якому плані? Знаєте, я думаю, в кожного з вас є друзі, які, припустимо, проведемо аналогію з одягом, там кожного сезону стараються купити собі там якийсь новий бренд, спробувати, поекспериментувати, а є люди, які можуть піти і за один раз купити там однакову модель кросівок просто в різних кольорах, тому що вони знають, що вони там гарно носитимуться, вони вже перевірені, там, надійні і так далі. Ось це категорія тих людей, які обирають Toyota. Це не люди, яким потрібні експерименти, це не люди, які будуть гнатися за сенсорними панелями. Це люди, які про впевненість і про знання того, що я куплю машину ліквідну, класну, надійну, з гарантією, і в мене не буде проблем. До речі, що про гарантію хотілося б сказати, це той факт, що в Україні почали з'являтися Кемрі із ринку Китаю. Там, до речі, я не звернув на це увагу, був ще двохлітровий варіант двигуна, але в результаті ви отримаєте в Україні автомобіль дешевше, але це сірий ринок, ніяких гарантій, нічого толкового з цього не вийде. Якщо ми говоримо про технічну частину, а взагалі ця секція мала бути про неї, то тут платформа аналогічна 70-ці, тому в керованості ви не помітите ніякої різниці. Машина крениться, машина комфортна, машина м'яка, але при цьому пристойно рулиться на великих швидкостях. Коробка передач у нас уже відомий ECVT, і я його продовжуватиму називати варіатором, навіть якщо ви будете мене виправляти в коментарях, що це планетарка. Це все одно варіатор. Так, легка в керуванні, є у нас всі необхідні електронні асистенти, є у нас камери 360, все це працює чудово. І, до речі, акцент на безпеку в оновленій Camry прямо максимальний. У нас є, окрім там стандартних датчиків мертвих зон, там адаптивного круїзу, у нас є ще система контролю зони, куди виходить водій. Коли ви відкриваєте двері, спрацьовує датчик мертвих зон і сигналізує, якщо там їде машина. Також у нас є ще система запобігання зіткнення, яка дуже круто працює і декілька разів, ну, прям допомагала відверто.
А от якраз в інтер'єрі ви помітите максимальні зміни в порівнянні із попереднім поколінням. Звичайно, перше, що кидається в очі, це нова центральна частина з новим великим дисплеєм мультимедіа. Мені вона подобається відверто набагато більше, ніж у попередньому поколінні. Там воно виглядало якось, не знаю, можливо, нестандартно, незвично і трішки не так, як хотілося б мені особисто бачити в Тойоті. Але ми бачимо тут ДНК Camry. По-перше, ми бачимо, що немає у нас на центральній частині зліва ніякої перегородки, за рахунок чого тут розмістили безпровідну зарядку, куди дуже зручно класти свій телефон, не так, як в деяких машинах, коли треба відкрити якусь нішу, якось там в упор запхати і так далі. Тут все максимально зручно. Значить, нова мультимедіа, яка по факту з точки зору саме візуалізації стандартна для Toyota, але великий класний дисплей, швидко працює, швидко реагує, зауважень немає. Нижче блок керування клімат-контролем, у нас топова комплектація, тому тут ще додані кнопки підігріву сидінь та вентиляції. І один момент, якщо ми подивимось на Camry для китайського ринку, тут ось ця частина трішки відрізняється. Чи добре це, чи ні? Ну, насправді тут приходить розуміння того, що китайський ринок все ж таки відрізняється від європейського і американського, і там дещо інші цінності. Там автомобілі роблять якраз більш технологічними, більш експериментальними, і навіть такому бренду, як Toyota, в якого є своя там філософія і принципи, змушена була прогнутися і зробити трішки більше для саме країн Азії. Що стосується місця водія, то мені дещо застаріле і трішки примітивне кермо. Хотілося б, щоб воно було якесь більш дизайнерськи продумане чи що. Панель приладів класна, зрозуміла, але так як і часто буває в Toyota, як на мене, трішки перевантажена величезною кількістю значків, але це все можна підрегулювати і змінити під себе. Чорна стеля, акустика у нас JBL, так як у нас топова комплектація, звучить непогано. На центральній консолі два великих підстаканники і зробили продовження велику нішу, куди теж дуже зручно складати свої речі, але ось якраз тут є місце, де я не можу, скажімо так, не домахатися. Ось ця пластикова частина, ну, не дуже надійно закріплена. Я не знаю, чому так. Здається, що це якийсь примітивний момент, але от таке зауваження є. Так, зрештою, сидіння зручні, підлокітник великий, величезна ніша тут по центру, хоча не вистачає якихось органайзерів, щоб трішки навести лад. Так, загалом, мені подобається. Правда подобається, щиро подобається. Я не хочу ні до кого підлизуватися, але це перша Camry, де я прям Кайфую від салону.
Рома, в тебе сніг іде в салоні.
А під Новий рік мрії всі збуваються, а під новий... Настрій такий. Ладно, є таке місце в Кемрі, де хочеться назвати її преміум-сегментом, це задній ряд. І почнемо з того, що у нас задні сидіння з підігрівами, заднє сидіння у нас з електричним, на секундочку, регулюванням спинок, заднє сидіння у нас з відомим уже по 70-ці центральним підлокітником, який, на жаль, нормально не закріплений, але при цьому на ньому є велика панелька для керування і сидіннями, і клімат-контролем третьої зони. Є у нас шторки на бокових дверках, можна тут трішки усамітнитись, якщо попасти. І саме прикольне і абсолютно незрозуміле для мене, тут є ось така задня шторка на задньому склі. Давненько я не бачив взагалі такої функції в автомобілях і не дуже розумію, яка в ній по правді потреба, якщо заднє скло в більшості випадків все одно тонується. Є ще два підстаканнички, тобто загалом непогано. Блін, та кому я брешу непогано? Тут реально зручно. По місцю запасу дивіться ще скільки. У мене зріст 1,90 м і переднє сидіння теж налаштоване під мене. По висоті, так як у нас немає ні люка, ні панорами, ось тут запасу також вистачає. І як ви бачите, у нас, в принципі, є така виїмка для пасажирів, тому тут буде зручно. Чи комфортно тут буде третьому пасажиру по центру, не знаю. І, якщо чесно, мені це не дуже цікаво. Можливо, це машина трошки для таких більш егоїстичних людей, але саме так воно і є. Є у нас дефлектори ще для задніх пасажирів, і є у нас дві зарядочки. Центральний тунель такий собі, середньостатистичний по висоті, але, блін, ну насправді тут я почуваюся як в преміум авто. А біля ручки передач у нас ще заховалися ж стандартні для Toyota кнопочки. У нас є три режими їзди – Еко, Нормал і Спорт. І як ми розуміємо, в гібрида найважливіше що? Правильно, це витрата пального. І заявлений виробником показник – це порядка 4 літрів по місту. Звичайно, це треба прям дуже сильно тошнити в потоці або їхати прям за відсутності трафіку. У мене вийшло таких дві частини тесту. В першій частині я їздив спокійно і в мене вийшла порядка 5,9 витрата. В другому варіанті, це останні там 250 кілометрів, я майже постійно їздив в режимі спорт, бо мені дійсно сподобалась її динаміка, і у мене вийшла витрата порядка 7,5 літрів. Це все одно прекрасні цифри для машини потужністю 230 сил. Ну, я вважаю, це бомба. І це те, чому дуже багато людей обирають саме Тойоти. Але є частина аудиторії, яка напише: та за різницю вартості між бензиновою машиною і гібридною я буду заправлятися 8 років і так далі.
Чисто теоретично так, але мені здається, це більше як інвестиція. І дуже часто люди, які обирають Toyota, купують ці машини на досить тривалий проміжок часу, і їм дійсно рентабельніше обрати собі гібрид. Або в будь-якому випадку це ті люди, які готові там, не знаю, поборотися за екологію, покайфувати просто від того, що ви можете спокійно на одному баку пального проїхати там 800 кілометрів, чого точно не вдасться зробити на бензинових версіях. Об'єм багажника залишився таким самим, як і у 70-ки. У звичайних комплектаціях це 493 літри, у комплектації преміум 469. Загалом все топ, але єдине, що мене трішки бентежить, це відсутність електроприводу і той факт, що тут є ось ці величезні дуги, які супер багато місця забирають. Чому не можна було зробити це все трішки функціональніше? Запитання. А далі той момент, який один із найважливіших відео, тому що на початку я сказав про те, що дуже багато людей завищують очікування від Toyota Camry. Давайте дивитись правді в очі. Ціни на цей автомобіль у бензиновому варіанті стартують від 1 444 тисячі гривень. Гібрид у топових комплектаціях коштує порядка 2 мільйонів. Там, якщо переводити в долари, там 49 тисяч. Люди очікують за цей бюджет від Toyota Camry, ну, як мінімум, комфорт Bentley, шумоізоляцію Rolls-Royce. Але що ми можемо взяти серед конкурентів за такий бюджет? По факту, якщо ви відкриваєте Авторія і вводите седани нові в плюс-мінус такому ціновому сегменті, нічого толком нема. І навіть якщо ви додасте ліфтбеки, то чомусь пропонується Peugeot 408, пропонується Hyundai Sonata. І навіть близько такі автомобілі, як BMW і Audi, як часто пишуть люди в коментарях, в цей бюджет не вписуються. Мені здається, що за ті гроші, які ви платите, давайте розуміти, що все ж таки в Тойоті великий відсоток вартості – це та ціна за бренд, яка пов'язана не просто з якимось накрутом, а з ліквідністю і з тим, що коли ви цю машину купите, відкатаєте на ній 5 та навіть 10 років, ви її спокійно і за хороший бюджет продасте. Таке не може гарантувати багато виробників і в цьому ціновому сегменті, і загалом. Тому просто усвідомте це і давайте дивитись правді в очі. Camry – топовий варіант. Так, можливо, це не те, що ми називаємо преміум сегментом, але точно достойна машина.
Насправді це вперше, що я пересуваюся на Camry тиждень. Ми тестували вже там і 40-ку, і 70-ку, знімали на канал. І що я можу сказати? Людина – це така істота, яка ніколи не буде задоволена. Раніше, коли всі їздили на седанах, на універсалах, хетчбеках, хотілося машину повище, кросовера. А зараз, так як 90% ринку наповнені саме сувами, хочеться пересісти на щось нижче. І я, якщо чесно, за цей тиждень неймовірно кайфанув від її комфорту, кайфанув від її керованості, кайфанув від впевненості, яку вона дарує. І, об'єктивно кажучи, я зрозумів, що насправді оцей стереотип, що Camry купують якісь уже дорослі або навіть там дійсно старші люди, тому що це такий перевірений варіант уже зі статусом і так далі, це не зовсім правильно. Я, як людина звичайна, сімейна, досить молода, розумію, що не бажаючи купляти кросовер, я б з задоволенням розглянув Camry. Так, це дорога машина, але вона однозначно цього варта. Я не знаю чому, але дуже багато хто, розповідаючи про якісь автомобілі, дуже сильно дивиться на ті стереотипи, які існують. Вони переважно нав'язані і абсолютно безпідставні. Тому в ситуації з Camry я скажу, що дещо люди помиляються все ж таки в її позиціонуванні. Автомобіль чудовий. Я скажу чесно, не задумувався ніколи над цим, але, напевно, в цьому поколінні я б таку машину собі на кожен день реально би придбав. Тому дякую вам, що були з нами, дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па!